Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр і це західна частина України. Сьогодні ми з вами в лісі. У нас уже трохи темно в лісі, тому не знаю, що вам покажу, але прийшли в ліс по грибочки. Гриби є. Ну, але не знаю, чи знайдемо сьогодні білих, чи не знайдемо. Але думаю, щось та буде. Так що обов'язково залишайтеся. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте лайк, вподобайку, пишіть коментар, щоб не пропускати нові мої відео. І обов'язково натискайте на дзвіночок. Так що ось так. А ми погнали. Ну, ось так у лісі. Не дуже світло, сонце вже практично зайшло. Ну, але думаю, вам приємно ходити по гриби зі мною на тихе полювання, тому залишайтеся. Також, хто чекає відео про господарство, пишіть. Буду знімати по можливості, також покажу вам нову покупочку уже в наступному відео. Так що обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну, а ми йдемо шукати грибочки. Так, перші мої знахідочки. Сироїжки. Раз, два, три. Ось так. Три штучки такі. Зеленесенькі. Доволі в нас рідкісна така штука. Так, ще одна сироїжечка. Так, поки що ще немає більше. Ну, зараз будемо шукати. Так. Ось така місцевість грабова. Тут найчастіше трапляються сироїжки. І саме чистенькі, тому що є такі місця, де взагалі нема що брати. Ось так. Так, о, перша сироїжка. Ось така молодесенька. О, чистенька. Так. Ось друга. О. Так, третя. О, чистенька. Так, тільки листя це треба обирати. Так, тут ще є. О, дивіться, які гарні. Так, о, ще одна.
Отаке у нас вечірнє тихе полювання. Сироїжок є досталь. Так, одна біля одної практично ростуть. Ну, зараз буду ще шукати, тому що місцинка гарна така. О, така грибова, як бачите. За легендою, ще за часів Другої світової війни на цьому місці, ну отут, навколо, партизани оці були, страчували людей. Ну, за переказами. Я ж там не був і не знаю, ну, але таку інформацію чув. Тому трохи тут страшнувато ходити. <laughs> Але це може бути тільки легенда. Дуже таке, до речі, грибне гарне місце. Ну і спокійне. Так що йду далі шукати. Так, дивіться, що я знайшов. Так, тут є ось така краса. О, дивіться. Тут, тут. Отут такі гарні. Зараз позбираю швиденько. О. І ще ось тут. О, 5 таких сироїжечок на одному місці. Так що йдемо шукати далі. Так, о, дивіться, ще одна сироїжка. Так, ось тут. Отут дивіться, які вони гарні. Які кольори. Так. Поки не видно. Більше, тільки дві штучки тут на цьому місці. Це вже тут такий трохи дубово-грабовий лісок. Така частина лісу. Ну, зараз трохи темнувато вже, правда, але щось там можна знайти. Тільки треба добре дивитися, бо гриби ховаються. Можу вам продиктувати рецепт, як готувати сироїжки. Ну, хто не знає. Взагалі, їх можна готувати декілька способами. Але найкраще це відварити. Потім обмокати у кляр і обсмажити. Дуже, дуже смачні виходять. Також можна їх тушкувати. Це по бажанню з картоплею або ще з чимось, або з іншими якимись овочами. Також дуже смачно.
Там уже на ваш смак. Але взагалі оригінальне таке блюдо — це обсмажені в клярі. Так що пробуйте, хто має можливість, виходьте в ліс, поки ще грибочки є. Зараз якраз у багатьох регіонах пішов дощ, тому гриби є. Тільки треба йти трішки, трішки швидше, а не в 8 годині. Тому виходьте, шукайте, поки є така можливість. Так, дивіться, які красиві сироїжечки. Ось одна. Ось така. Тут друга є. Взагалі сироїжки ніколи не викручую і не викручував. Так само і білі гриби ніколи не викручую. Не знаю, хто придумав таку небелицю, щоб викручувати гриби. Ой, ну, зрізати. Щось не те я сказав. Зрізати. Хто таке придумав? Ніколи грибниця не руйнується від того, щоб якщо ти, наприклад, не зрізав гриба, а витягнув, то все, грибниця руйнується. Це все небилиці. Ось дивіться, які красиві сироїжечки. Так, хожу і разом з вами збираю. Дивіться, яка. О, такі молодесенькі якраз полізли. Поки є можливість, збираємо, тому що десь потім не буде часу, а такий врожайчик шкода втратити. Ось така красива. Ну, вже трохи є грибочки. Все вдома перечистимо, тому що немає часу, коли тут в лісі чистити їх. Перечистимо і буде заготовочка на зиму. Так що ось так. Ой, вже трохи темнувато, ну а ще трішки пошукаємо. Так, ще одна сироїжка. Так. І ще тут, кажуть, у нас іванчики на них такі жовтесенькі. Також їстівні грибочки. Ось так. Так що будемо шукати. Є ще такі, але такі ми не беремо, тому що вони гіркі на смак. Ось так. Так, ще одна сироїжечка молоденька. Ну, вже немає таких по декілька штук. Ну, а нічого, зараз вже будемо повертатися додому, тому що вже темніє. Таки добре темніє.
Вже так важко сфокусувати свій погляд, тому треба буде повертатися. Вже буде час і підемо з вами разом в день, коли буде досить так сонячно, світло, щоб було гарно видно в лісі. Ось так. Бачите вже, як у нас темненько. Так, одна і друга сироїжечка. Отаке зеленесеньке. Ось так, помаленьку, потихеньку, та й пакет наповнюється. Поки що дійдемо додому, то, думаю, назбираю повний. Ну ось так, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, тому що не знаю, яка буде якість у нього. Тому що в лісі дуже темно, у мене камера не професіональна. Ось так. Так що обов'язково відреагуйте на моє відео, напишіть свій відгук. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.